Доброго дня, любі друзі! Ось вирішила трошки пройтися по вулиці Харківській. Це бічна вулиці Личаківської, з лівої сторони, якщо йти вверх. Мене попереджали не виходити сьогодні з дому, тому що з одинадцятої до другої буде сонячне затемнення і може статися різні, можуть статися різні проблеми із здоров'ям. І навіть я прочитала, що можна і втратити або зір, або частково осліпнути. Бувають в ті години, коли йде затемнення сонця відбувається, в ті години людина може психічно захворіти. Але інші версії я прочитала, що це просто людина так собі надумає, так само, як ми собі надумаємо магнітні бурі. Якщо ми не думаємо і не дивимося, не проглядаємо, коли вони є, насправді ми нічого не відчуваємо. А коли е, постійно думаємо, ой, сьогодні є магнітні бурі, нема, в мене високий тиск, в мене низький, ага, значить магнітні бурі, то ми собі самі навіюємо. Звичайно, це не означає, що ми здорові, лікарі радять навіть мати постійно ліки під час магнітних бур, тому що під час тих бур не, нема виходу, ага, магнітна буря, я здорова. Під час магнітних бур люди помирають від інфарктів і від інсультів. Чому я про це почала? Треба настрій собі тримати. Я ходила в аптеку, хотіла купити чи то мотоприд, чи ітоприд, який мені призначив гастроентеролог. Хотіла навіть запитати своїх підписників, хто слухає моє відео, що краще, що менше шкодить на серце, якщо хтось е, вже має зв'язок з тою, з хворобою рефлюксорною. І так само я приймаю варфарин, дуже велику дозу, і думаю, що мені загострення рефлюксу дав варфарин, але це таке, про ліки досить. Е, спрямуємо по вулиці Харківській. Ось вона така простенька, нічого особливого. Вулиця, я колись прямувала по вулиці Ужгородській, там такі вже старовинні, такі не те, що старовинна архітектура, такі обдерті, страшнющі будинки. Тут будинки пристойні, цікаві балкони, а ну, я вважаю, що кожна вулиця – це свій, своя родзиночка, кожна вулиця Львова, тому що Львів неперевершено красивий. І ось вулиця Харківська ще не наближається, тільки половину. У мене такі спогади, коли я е, хворіла, було сильне загострення коксартрозу, а ця вулиця паралельна до моєї вулиці Острозької, і я соромилася ходити з паличкою, бо дуже боліли ноги. Я йшла по цій вулиці. От такі спомини. Далі я пригадую, що була квартира, яку я хотіла обміняти з Топольної на Харківську. І ще один спомин. Трохи далі за поворотом жила. Дуже чудова, дуже гостинна, дуже привітна жіночка. І я її втратила теж кілька років тому. І чомусь я перестала з нею спілкуватися, не тому, що в нас були якісь проблеми, просто так, через свою неуважність, тому що маю настільки багато друзів, що я не встигаю до всіх дзвонити, а іноді і відповідати на телефонні дзвінки. Дуже мріяла їй щось подарувати, прийти до неї з презентом, тому що вона була гостинна, називалася Софія. Хто йде по Харківській в даний момент і проживає у Львові, згадають цю жіночку, в якої одна дочка проживає в Німеччині, інша в Ізраїлі. Вона дуже любила своїх дочок і дуже часто про них тільки розповідала, дуже страдала, що вони так далеко. Ну, чому я це загадую? Тому що наближаюся скоренько, майже буду наближатися до її будинку, а буваю в цьому районі так рідко, тому линуть мені в голову різноманітні спогади з того періоду, коли я частіше проживала в цьому районі. Далі вулиця тягнеться. Вулиці тут зараз не так багато машин, але я звернула увагу, що у Львові все-таки дуже багато власників машин, тому що дороги переповнені вщент, а вулиці особливо вузькі, люди не ставлять на стоянках, і вулиці повнені, повністю заповнені стоянками машин. Це добре, наче люди забезпечені. Можливо, у нас багато і переселенців, але це бідні люди, які втратили житло. Ну, не всі, звичайно, бідні, тому що шахтарі багаті, ціною яких важких втрат і на шахтах бувають обвали, і війна на Сході. Ну, це все тяжко говорити. Давайте будемо трошки тішитися весною. Я крокую далі, тому що хочу відтягнути час і трошки пройтися по тих вулицях, яких я давно не була. Пригадую, що трохи далі в кінці Харківської буде напрямок до лісу, і там буде продовження парку. Ми його називаємо Кайзервальд, а насправді зараз є назва парк "Знесіння", величезний парк, який дуже цікавий своїми спорудами, своїми спогадами, своїми спортивними доріжками, своїми алеями і просто красивий. Я цим парком, я сьогодні не буду його показувати другим разом, я ним прогулювалася чоловіком і з друзями, і там знайшла дуже великий скарб. Я знайшла свою березу. Я не знаю, як це сталося, я підійшла до дерева і сказала, це дерево моє. Після того я вже багато років проживала в іншому районі. Я не знаходила дерево, яке я могла назвати своїм. Цю березу я обняла і подумала, яке це щастя слухати шум моря, слухати думку, слухати душу цього дерева. Я чула якийсь такий шум незвичний, і здавалося мені, що я чую відповідь на ці питання, які мене в той час хвилювали. Я запитувала про свої хвороби, я запитувала про методи зцілення, методи лікування, і я ніби відчувала відповідь І ця відповідь була правдива. І потім багато років, коли я вже не проживала в цьому районі, я все мріяла поїхати до своєї берези. Не знайшла іншого дерева, щоб назвати його своїм. Маю кусочок від колупаної кори цього дерева і тримаю його на, в гарному поделочку, такому ювелірному, де лежить пісочок з могили Чернецького. Забуваю, але треба часом прикладати до хворих місць і надіюся, що ці мої оздоровлення будуть відбуватися практично, тому що саме головне вірити в нашу, духовно вірити в те, що ми можемо самі себе оздоровити. Чомусь згадала я про дерево, і був такий випадок, що була, познайомилась в лікарні з жінкою, яку спасло дерево. Вона в розпачі, такому веселому розпачі, веселому настрої вона обнімала дерево і казала, що це дерево її е, вилікувало. Вона слізьми його обнімала, тому що зробила з плодів цього дерева, з каштанів, зробила настоянку на самогоні, а лікарі вже були безпорадні в її хворобі і дивувалися, як вона сама могла себе зцілити. Вона цілувала це дерево. Це було дуже зворушливо, тому що жінка мені була зовсім незнайома, вона просто мені розповіла цю історію. І я тоді подумала, що справді ми повинні віддавати свою любов не тільки деревам, але й тваринам, і людям, і тим, кого ми любимо, і кого не любимо. І ми обов'язково за цю любов відтри... отримаємо, отримаємо сторицею таку ж віддачу. Дерево хотіло поцілунку. Назвала я свою книжку, хоча це була моя первісна назва. Пізніше я назвала «Поцілунок дерева», хоча дуже жалкую, тому що мені хотілося саме таким реченням: дерево хотіло поцілунку. Моя сусідка чуть не втратила дитини, її доручили внукам. І коли вона пішла десь в магазин чи в аптеку, внук п'ятирічний з балкона впав. Це була трагедія, і я була свідком цієї трагедії. Я не бачила дитини, вона повисла на аличі і залишилася зовсім неушкодженою і живою, хіба що була поламана ручка чи ніжка. Я бачила, як та жінка в істериці впала, я бачила її лежачу, вона кричала, коли прийшла додому і побачила, що через вікно перехилився її внучок. Він був живий, це було велике щастя, і вона так само обіймала це дерево, цю аличу, і дякувала, і плакала, що це дерево його спасло, адже десятий поверх – це не так низько, і впасти на дерево, на гілки аличі і заживи, залишитися живим – це велике чудо. Дерево спасло дитину. Чомусь я згадала зараз таку тему про тему дендреології і нашого способу життя, нашого, нашої любові до природи і чому і ми повинні спасати природу. Таким чином вона і нас спасає, тому що ми дуже часто оздоровлюємося різними травами, ми п'ємо і ромашку, і звіробій, і кукурудзяні рильці, і що ще тільки не рекомендують, і м'яту, і мелісу, і дуже багато недуг нам допомагають ці трави, ці настої чаїв, шипшину, глід.
цикорі. Зараз мені все на мій розум приходить, тому що хочеться оздоровлятися, хочеться вірити в природу, хочеться вірити в те, що природа наша безцінна, особливо українська природа. Зараз я ще досить довго буду йти і буду заходити на вулицю Острозького. Тут е, меморіальна дошка, де ось, ось прошу дивитися, Іван Крип'якевич, він проживав в цьому, в цьому будинку. Далі буду йти, ще згодом поверну на вулицю Острозького, конкретно, де знаходиться обласний ендокринологічний диспансер. І ось в мене такий смішненький трошки спогад з моєї юності, коли я трошки була забагато повна, і мені запропонували в цей диспансер, цей диспансер полікувати ожиріння. Я була достатньо нормально, виглядала тільки повніше від своїх ровесників. І ви знаєте, як мене годували, як мене лікували? Мене лікували дієтою. Дієта була особлива і страви були надто великі. Зараз треба самому приносити або чекати від рідних, якщо, не дай Бог, захворіє, щоб принесли страву. Хоча лікарні годують там дієтичними стравами, але то були дієтичні страви особливі. Мені приносили борщ і величезний кусок телячого м'якого м'яса без солі, яке я повинна була з'їсти, а також печені яблука, соки. І це м'ясо, як би я зараз з'їла такий кусок доброго м'якого м'яса, бо тепер я куплю телятину, не знаю, що це таке, вона тверда, я її не можу зварити і не можу навіть пожувати. Ось така була історія. А жіночка лікувалася зі мною в палаті, лежала і каже, та Галя, такі ті дурні дієти. Їй принесли вареники, таку месяру з шкварками. Я з'їла ці вареники, вона мені запропонувала. Нічого не сталося. Після того я більше не лягала в лікарню, сама дотримувалась дієт, пробувала всякі варіанти схуднення, худла після багатьох дієт, набагато худла, могла схуднути на тридцять кілограм. Після перших родів не, не поправилась, після других дуже поправилась, важила дев'яносто, потім знов скинула. Але головне, повнота – це не страшно, бути здоровим. Людина, якщо хворіє, і якщо тяжко хворіє, в неї починається схуднення. Просто бути не те, що здоровим, бути нормальним, дотримуватися всіх правил е, існування, тобто вживати і вітаміни, і різні корисні чаї, фрукти, е, менше пити кави, звичайно, не зловживати тютюнопалінням і алкоголем, і тоді ми будемо здорові. Про алкоголь згадала і згадала, що мені колись лікар сказав, кардіолог, так випийте трошки червоного вина. Я була в шоці, як це так, лікар пропонує червоне вино, а потім виявилося, що червоне сухе вино Допомагає хворим на серце, воно чистить кров і воно дуже і знімає миготливу аритмію. І якщо в невеликих кількостях, то можна собі дозволити, навіть рекомендують один бокал в день. Я, якщо маю можливість і зустріти гостей, я собі беру тільки на дні бокала, тому що приймаю багато таблеток. Ось моя прогулянка продовжується, наш синьо-жовтий прапор. І саме головне, що сьогодні двадцять дев'ятого, сьогодні день сонячного затемнення. Кому добре, кому зле, хто вірить в це, хто не вірить. Яким способом ми повинні відчути своє життя, подивили, треба подивитися на квіти, на сонце не дивитися, тому що можна засліпити очі в ті години, коли є затемнення. Ось дерева вже починають цвісти, ще не зовсім, алича, вишня, яблуня, все скоро покриється таким глибоким, таким насиченим цвітом, і життя стане кращим, і ми забудемо про всякі незгоди, хоч на мить, хоч на секунду, ми забудемо про те, що в нашій країні йде люта, жорстока війна, що у нас гинуть люди. І ми віримо, ми надіємося, ми молимося, тим більше зараз Великодний піст, ми молимося за всіх. І за упокій тих, кого вже нема з нами, і тих хлопців, які загинули за нашу Україну, і молимося за тих, хто живий. Отже, любі мої друзі, це моє відео е, таке мозаїчне, тому що я згадала про все, і про хвороби, і про варфарин, і про ітоприд, і про свої спогади, про жіночку Софію, якої вже нема в живих, і про дерево, яке хотіло поцілунку. А загалом це все відноситься до моєї теми, мого каналу. Як він називається? Мій канал називається Галина Пановик «Мозаїка життя». Я дуже дякую всім, хто приходить на мій канал, хто його проглядає, хто пише мені відгуки, і відгуки пишуть багато. І надіюся, що сьогодні хтось мені щось цікаве розповість. І як ви себе почуваєте сьогодні, і як ви себе почували, тому що вже після того, як ви продивитесь моє відео, це вже буде в минулому часі під час цього сонячного затемнення. Може, комусь було погано, може, хтось відчув якийсь прихід весни, може, хтось втратив надію, може, хтось відчув крила і відчув вступ в нове життя. Це щось буде мінятися, тому що астрологія багато чого вивчає, і про астрологічне дослідження можна багато чого прочитати. Ось ми вже наблизились до мого будинку. Мій будинок австрійський, має сто років, а може і більше. В нього, в ньому велика тріщина, але тим не менше люди роблять ремонти, люди обновлюють його. Тут багато людей поміняли вікна, але ці вікна оздоблені такими деякі старовинними візерунками, двері старовинні, і це навіює на якийсь пафос старовини, навіює на пафос нашого старовинного, нашого чудового, нашого прекрасного міста Львова.